Цей лелека – один із трьох бусленят, чиє гніздо із дерева зірвав вітер. Осиротілі пташенята не те щоб літати, ходити тоді ще добре не вміли. Тепер, через 2 місяці прожитих у зоопарку, їх не завжди відрізняють від доросліших лелек, до яких підселили.
Освоїлись вони непогано, добре їдять, вже, так би мовити, зайняли своє місце в групі. Підросли, їх практично зараз не відрізнити від дорослих.
Це він перевіз трьох осиротілих бусленят до зоопарку із села Сатиїв. 3 доби збите вітром гніздо із пташенятами пролежало на землі. Люди годували їх картоплею з сиром, дітлахи носили черв'яків. Нині врятовані Leleky його остерігаються. Йдуть тільки до годувальниці.
Кидай. Пуль, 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 пуль. Пуль, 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 пуль. Ідіть, їсточки, ідіть. Пуль, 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 пуль. Тільки підходимо до вольєра, вони нас зустрічають, тільки відкриваються двері, вони з відра, такі в нас тут вже ручні, з відра їдять, беруть самі.
Рибу й нутрощі троє врятованих бусленят ділять ще із десятком лелек. Частину із них привезли до зоопарку цього літа, частину – минулого та восени. Доросліші готуються летіти зимувати до Африки, і з ними хочуть малі. Щоб врятовані бузьки не загинули під час перельоту, їм підрізали крила.
Вони цю зиму перезимують в зоопарку, а на весну вже їм не будуть підрізати крила, і це вже буде в них за вибором. Тобто вони зможуть полетіти, приєднатися до диких лелек, а можуть залишитися в нас в таких, ну, напіввільних умовах.
За 2-3 місяці колекція врятованих птахів збільшиться ще, прогнозують у зоопарку. Із першими заморозками люди зазвичай приносять ще лелек, які не полетіли на зимівлю, та лебедів із замерзших ставків. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.